Друзі, всім привіт! Всіх радий бачити на нашому каналі. Трішечки вибачте мене, звісно, за мій <clears throat> голос, трішки я застудився, тому дуже тяжко, тяжко говорити навіть. Но все-таки ми запишемо це відео, друзі. <clears throat> Вибачайте трохи. Значить, до нас приїхала посилка. Отакенний шикарний термобокс. Не побоюсь цього слова сказати, справжній термобокс. Не той, який ми звикли з вами бачити, там з пінопласта, там порізав, склав і відправив. А це справжній, дійсно чудовий термобокс, який дійсно виконує свою функцію. Ну, є трошки маленьке але, або но, чи як правильно. Ось прислухайтесь. Чуєте, тікає? А уявляєте, що відчували працівники поштового відділення, коли у них у відділенні стоїть ящик із такими звуками? Ну, що можна? Що можна подумати? Це хорошо, що мене, блін, <clears throat> ми з дружиною забирали. Дуже добре, що нас не, як кажуть, не запакували компетентні органи. <laughs> Так що така трошки посилка. Ні, термобокс офігенний, але посилка трошки стрьомна. Я не знаю, чого так воно там виходить, що тікає. Ну, зараз будемо розбиратися, що там, що там до чого. Значить, до нас приїхала посилка з міста Самар, колишній Новомосковськ. Але я думаю, та й ви напишіть в коментарях, як ви вважаєте, що краще ж місто Самар називається чи Новомосковськ. Я думаю, що Самар для того міста саме краща назва. Там по історичним як, ну, кінцях, там, ну, да, воно якось там, ну, не буду я вдаватись в історію, це треба читати, чому місто називається Самар. До речі, хто знає, чому місто називається Самар, перейменували в Самар, напишіть в коментарях. Там славнозвісна, славетна 93-я бригада Холодний Яр, яка захищала Охтирку на початку повномасштабного вторгнення. Дякую вам, хлопці. І там офігенні акваріумісти живуть. Так, до нас приїхала посилка від професійної акваріумістки. Звати її Юлія. Вона дуже професійно вирощує певні види риби. Один із цих видів риби у нас отута, отута. Уже бачите, я трішечки пробалакався, що у нас тут. Термобокс цей робився їй на замовлення, тому цей термобокс поїде в зворотньому напрямку в місто Самар. Поїде своєму Власнику, так, ну, як вам простіше сказати, цей термобокс, він катається по всій Україні. І все хорошо, все доїжджає. Зверху тут такий чудова піноізольна така ізоляція. Всередині пінопласт. Навіть мені Юля прислала інструкцію, як правильно відкривати цей термобокс. Тут є ось проріз, і по ньому чітко по ньому треба пройти ножиком, це скотч розрізати, щоб не глибше, не зануритись, не пошкодити сам основний термобокс. Ми зараз з вами пройдемо, так подивимось, щоб ніде нічого не зробити. Тут справа в тому, що трішки різна висота оцього, як кажуть, верхнього шару піноізола. Я думаю, ми справимося, ми що ж ми не перший раз, не перший раз. Нічого, зараз ми розріжемо все. Не, ну, конечно, тікає стрьомно, я вам скажу. <laughs> Я б уже не знаю, на місці б там поштових працівників, я б уже, блін, визвав би компетентну службу. Нічого воно так тікає, ми зараз побачимо. Зараз ми розріжемо це все діло. Я ж тут кожен куточок, кожна сторона по окремій лінії розрізається. А ну. Так. Наче так, як то. Ні, якось так, але трошечки не так, друзі. Зараз будемо мостить. Дивитися, розрізати. Так, є. О, я відкрив. Як ви можете бачити, подивіться на сам термобокс. Це класика жанра. Товщина стінки чи десь скільки? 7 сантиметрів. Четвертя зроблені на кришки, четвертя зроблені на термобоксі. Це, щоб, як кажуть, проти втрат тепла. Пінопласт, цей термобокс робився під замовлення. Відповідна фірма. І все чудово, я думаю, доїде. Доїхало. Зараз будемо бачити. Зараз будемо бачити. Так, тут також тепловідбивальна плівка чи теплозберігаюча. Так, перше, що в нас кидається <clears throat> в очі, це Самочка рака Ябі Вулкан. Так вийшло, що в Юлі трішки не пішли вони, ці раки. <clears throat> І вона залишилась сама, ця самочка. Ну, а ми її запустимо в наш рачатник, і вона хороша, класна самка, красива. І вона у нас там буде все гарно з нею. Спочатку на адаптацію, потім. Ну, температура хороша, десь градусів 20 з лишнім. <clears throat> Так, що ж у нас тут тікало? Мені самому вже цікаво. А тікало, а що тут? Друзі. Йо-моє, тут система, коридор. Дивіться. Там якийсь стоїть датчик. Якісь настройки. Реле якесь. Коротше, що тут? Сам павербанк. Опа, тут ще й ліхтар є. Хо-хо-хо. Сам павербанк. До павербанка підключено через мережу кабелів термогрілка. Зараз будемо дивитися, розпаковувати, я вам потім покажу докладніше, що ж там всередині. Так, раками в стороночку. І будемо дивитися, що ж тут у нас приїхало. Дивіться, кожен пакет, пакет в пакеті, ще обмотаний теплоізолом, ще й хімічна грілка, блін, прикручена. Що, до кожного пакета чи що? Да, до кожного пакета ще й хімічна грілка. Та ти що? Та це Юля, звісно, заморочилась пакуванням. Так. Зараз, зараз, зараз. Зараз, друзі, ви побачите, заради чого, яка затівалося це все діло. Так. Все ми назад їй відправимо. Всі пакети, все те, що сюди до нас їхало, ми назад їй відправимо. Так, акуратненько, акуратненько. Приймаємо. Так, пакет трошечки протік, друзі. Перший. Я бачу водичку. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дивіться, яка красотень. І ви вже можете бачити, хто це до нас приїхав. Це до нас приїхали скалярії. Скалярії, піной привид.
Давайте. Давайте ми зараз всіх повипускаємо в ємність і подивимось. Добре? Трішки поставимо на паузу. Для вас це буде, як кажуть, невелика кількість часу, а для нас, напевно, півгодинки. Друзі, так, витягли <laughs> всі пакунки, всі, які є. Дивіться, яка система. Павербанк мощний. Термоковрик для тварин, ну, тобто використовується для підігріву там рептилій. І реле, де виставляється температура. Павербанк уже сів, тобто коврик уже не гріє, але температура класна. Тобто комфортно, для риби комфортно. Ну і сама риба. Давайте зараз покажу. Приїхало нам 4 привида. Ось дивіться який. Зараз якщо вловимо, покажемо. Шикарних. Ще, звісно, колір не набрали. Ну, вони стресанули ж, друзі, а як же ж. Дорога, дорога. Дві, та не дві доби, ну добу більше, ніж добу. У тому, скажіть, в темноті, в трясучки, але ось вони. Зараз ми будемо переводити на нашу воду і запускати їх. Розмір офігенний, шикарний, здоровилющий. І бонусом тут нам отакий самець. Зараз я вам покажу його. Ай, давай, іди сюди, дорогой. Ух. З височезним тілом. Отакий. Це бонусний. Ну і, звісно ж, куди ж без рака. Без самички рака. Ух, не, класні. Круті. Круті риби, круті. Так що тікає, продовжує тікати, друзі. Ви чуєте. Ну і, звісно, рак. Так що, друзі, кому сподобалось дане відео, ми зараз їх переведемо на нашу воду, запустимо в акваріум і побачите трошки, які вони там красиві. Давайте трошки також паузу. Так, одразу ставте вподобайку. Одразу. Чекайте на продовження, зараз буде. Так, друзі, адаптували рибу. Можете бачити. Дивіться, який шикарний самець. Це той, що нам бонусом перепав. У нього трішечки ротова. Коротше, трішечки одна губа кривенька. Ну, це на репродуктивність риби не впливає аж ніяк. Я вам скажу так. Так само, як і в людей. Від кривих людей також діти народжуються, вибачайте за такий жарт. Ну, це правда. І ось дивіться, 4 Привида, дивіться, які класні. Ух. Уже трішечки, звісно, ще стресують, то що тільки, тільки запустив, але вже яскраві такі. Ну, вони наберуть колір, друзі. Покажемо в одному з наступних відео, покажемо, як вони наберуть колір, як вони будуть виглядати. Та ти що, друзі, кому сподобалось відео, величезну вподобайку ставте. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, друзі. Ну, а ми будемо далі адаптувати нашу рибку. Величезне дякую Юлі, тому що риба дійсно топ, <clears throat> а упаковка іще топіше. <laughs> Термобокс взагалі пушка. Пушка. Пакування, все. Павербанк. Все чітко, коврик, термохімічні грілки. Все красиво, все по уму, все зроблено. Юля, ти молодець. Твої пакування будуть їздити, якась своїм пакуванням риба буде їздити по всьому світу. Ну і звісно ж, дякую величезне за таку самичку Ябі Вулкан. Дуже файна дівчинка. Ми її зараз будемо приділяти в наш акваріум з раками. Отака дівчинка. Так що, друзі, кому сподобалось відео, вподобаєчку. І чекайте наші нові відео. А ми будемо намагатися частіше знімати відео, тому що, ну, трішечки зараз по часу, як кажуть, та зараз в усіх часу не вистачає. Но оцих скалярій, що в нас є, вон дивіться, там жовті, жовті, жовті. Ми їх звідси приберемо. Залишимо тільки тут оцих наших нових мешканців. І будемо бачити, що з цього вийде, друзі. Так що всім дякую, всім до нових зустрічей.